Розумничка говорить нам, коли щось не вдається в навчанні, не слід опускати руки, дій наполегливо і все вийде. Тобто продовжуй працювати, не здавайся і обов'язково досягнеш результату. Чи збігається ваша думка зі словами розумнички? Якщо збігається, зафарбуйте перше личко. Якщо не збігається, зафарбуйте друге личко. І якщо в чомусь збігається, а в чомусь ні, то зафарбуйте третє личко. А от кнопочка маленька, пам'ятаєте, я вам говорила, що вона менша за вас, вона ще не ходить до школи. І якщо їй щось не вдається, то вона відразу починає плакати. А ми ж можемо її підбадьорити, ми ж уже трохи старші. Якими словами ми її підбадьоримо? Прочитаю вам три варіанти. Варіант перший, біля першого личка. Більше роби, менше говори. Прочитаємо другий варіант. Читайте разом зі мною.
Не журись
Не журись та до діла берись. І прочитаємо третій варіант. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Мудрий, тобто розумний, який багато знає. Яким ви прислів'ям підбадьорите кнопочку? Розфарбуйте відповідне личко. Так, будь ласка, хто розфарбував перше личко, покажіть мені. Руку піднесіть. Так, а хто друге розфарбував? Не журись та до діла берись. Угу. А хто розфарбував мудрим ніхто не вродився, а навчився. Хто таке личко розфарбував? Так, я б теж це розфарбувала, підбадьорила б, сказала, що розумними люди не народжуються, а стають. Тому треба працювати. Що ж, мої любі, наступне наше завдання – це завдання 3. Прочитаємо знову вислів розумнички, що вона говорить про свій улюблений навчальний предмет. Беремо ручку і читаємо за мною луною. Ангеліночка, що ти хочеш, сонечко? Ти піднес...
А яка сторінка?
Я ж написала вгорі 44.
44.
Да, 44. 4, 4, дві четвірочки. І так, читаємо за мною.
Угу.
Читання один з моїх улюблених навчальних предметів.
Читання. Читання.
Навчившись уважно та швидко читати, я зможу прочитати будь-яку книгу, дізнатися про все у світі.
Можна. Все у світі.
Ось. Скажіть, будь ласка, так який же ж улюблений предмет розумнички? Хто був уважний, коли читав вислів?
Марійка, який предмет найбільше любить розумничка?
Читати книги.
Кажи повну відповідь. Розумничка любить.
Розумничка любить читати книги.
Дякую, Марійка, за правильну відповідь. Скажіть, будь ласка, а чому розумничці подобається читати? Хто уважно слухав? Вікторія, чому їй подобається читати?
Тому що там куча інтересного.
Так, багато цікавого можна дізнатися. Вона говорить, що з книги про книгах вона може прочитати про все у світі, дізнатися дуже багато цікавого. Дякую, Вікторія, то у тебе дуже слушна думка. Отже, для того, щоб уважно та швидко читати, ми теж з вами будемо тренуватися. І вже Запам'ятайлик приготував для нас завдання наші, щоб наша увага була розвинена, щоб ми були дуже уважними і все швидко запам'ятовували. І так, перше завдання, нагадую вам, ми малюємо піктограми до слів. Що таке піктограми, пригадуємо? Це дуже швидкий малюнок, правильно.
Згадую просто предмет.
Просто щоб згадати, яке було слово. Приготувалися, ручка або олівець уже у всіх в руках. І так, розпочинаємо. Слова йдуть швидко, тому прочитали слово, швиденько замалювали, знову оченята на екран. 3, 2, 1. Почали. Читаємо слова хором. Україна. Швиденько намалювали, у кого що асоціюється, коли ви чуєте Україна, що ви собі уявляєте, швиденько зробили схематичний малюнок. Добре, увага на екран, наступне слово. Черевики. Черевики та туфельки. Швиденько намалювали собі, просто швидко-швидко. Наступне слово вже на підході. Увага на екран. Читаємо.
Чи.
Щит. Щит. Як раніше у воїнів було, да? Вони захищалися щитом. Намалювали собі швиденько. І вже дивимося наступне слово. Чайка.
Ай.
Всі знають, що така чайка?
Это птица, як
Да, швидко, швидко собі щось там намалювали, як вона десь там летить. Наступне слово вже на підході, увага. Усмішка.
К. Прочитали слово, замалювали собі щось. Ну, це легко, правильно? Посмішку намалювали і готово. І останнє слово, увага, вже йде воно, читаємо голос.
Дощ.
Дощ. Замалювали це собі малюночок такий зробили. Добре, хто бажає, дивлячись на піктограми, на малюнки, які він зробив, назвати всі слова? Хто запам'ятав? Будь ласка, Михайлик, пробуй.
Україна, каблуки,
Черевики, Михайлик, черевики.
Україна, черевики, щит, чайка,
Усмішка.
усмішка, дощ.
Розумничок, Михайлик, ти майже всі слова назвав. Молодець, піктограми допомогли тобі в цьому?
Так.
Добре, хто ще бажає назвати всі слова по черзі, будь ласка, називає нам Єгорка. Слухаю Єгорку.
Україна,
Черевики.
черевики, щит, чайка, усмішка, дощ.
Супер, молодець, Єгор. Ти дуже добре впорався з завданням. Ангеліночка, що знову, сонечко?
Який зошит?
Ну, тиждень 9, Ангелінка. Сторінка 45. Що ти сьогодні ніяк не можеш розібратися там? Готуємо кольорові олівці, налаштовуємо свої фотоапаратики. Нагадую, зараз на екрані з'явиться малюнок, буквально на декілька секунд. Ваша задача – запам'ятати його і потім за одну хвилину відтворити. Приготувалися. Фотоапаратики налаштували. 3, 2, 1. Запам'ятовуємо. Відтворюємо, одна хвилина часу. Швидко. Швидко, швидко. Ніхто там не вимальовує, просто швидко намалювали малюнок.
Двері осторожно відкривай там, знаєш?
Ага. Я мені щось попить чай.
Прекрасно, показуємо мені свої малюночки швиденько, вже час вичерпався на рисування. Показуємо, показуємо всі, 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 всі. Ух ти, які молодці, розумнички, зафарбували. Молодці, майже всі встигли. Молодці, кладемо зошити на місце. І наступна вправа для нас найскладніша поки що, але ж ми не здаємося. Запам'ятовуємо вирази. Приготувалися. Перший вираз ми записуємо ось тут, біля буковки А. Всі пригадали?
Так.
Готові. Налаштовуємо фотоапаратики. Три, два, почали. Записали. Увага, наступний вираз. Фотоапаратики готові?
Так.
Біля якої буковки пишемо наступний вираз?
Біля Б.
В.
В.
Правильно. Приготувалися фотоапаратики. Записали. І останній вираз біля буковки Г. Приготувалися фотоапаратики на поготові. Записали. Що ж, перевіряємо. Зелена ручка вже всіх в руках. Виконуємо самоперевірку. Перший вираз. Увага! 10 мінус 1 буде 9. У кого так само, ставить собі вгорі плюсик. І перевіряємо наступний вираз. А це вираз. Читаємо разом. До одного додати 9 дорівнює 10. У кого такий самий вираз, поставте собі плюсик.
Увага, третій вираз. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. І останній вираз, увага на екран, до 1 додати 8 дорівнює 9. Піднесіть ручку, хто зміг запам'ятати і правильно записати один тільки вираз. Один. Угу. А хто запам'ятав і записав правильно два вирази? Так, чудовий результат. А хто запам'ятав і записав три вирази правильно? Три. О, розумнички, це дуже добре. А хто всі чотири зміг запам'ятати і записати? Всі чотири вирази. Ну, молодці, які. Дуже добре. Це значить, що ви вже натреновуєте свою пам'ять.
Хорошо.
Розумнички. Поклали ручки, час нам трішки відпочити. Встаємо зі своїх місць. Переходимо на сторіночку 46. І для того, щоб уважно і багато зміти прочитати, виконуємо вправи від читайлика, який хоче, щоб ми дуже швидко читали і дізналися про все на світі. Візьмемо ручку і прочитаємо інформацію в рамочці. Щоб бути успішним, успішною, необхідно читати
Щоб бути успішним,
Тати.
уважно та швидко, розуміючи й запам'ятовуючи текст.
Тати.
Так, щоб бути успішним або успішною, необхідно читати уважно та швидко, розуміти і запам'ятовувати текст. А піднесіть на ручки, хто хоче бути в навчанні успішним або успішною? Піднесіть ручку, хто хоче бути успішним? Прекрасно, отже, вчимося тоді правильно і гарно читати. Закінчимо речення. У нас є початки речень і є кінці речень. Їх треба поєднати між собою, щоб утворилося речення. Прочитаємо спочатку ці частинки. Читаємо спочатку частинки зліва разом. Вправи на збільшення швидкості читання – це уважне читання допомагає.
Вправо. Можна.
Швидкість читання – це.
Це.
Прочитаємо закінчення речень разом. Поставили пальчики, слухаю кожного. Вправи що допомагають збільшити кількість слів, прочитаних за хвилину. А чому це я не усіх чую? Я Григорія не чую, я Алана не чую, я Єгора не чую. А чому я не чую, як ви читаєте, шановне панство? Пальчики поставили всі разом.
Скажу я.
Кількість слів, прочитаних за хвилину.
Прочитаних за хвилину.
І останню цеглинку читаємо. Зрозуміти текст.
Зрозуміти
Отже, тепер пробуємо читати і поєднати. Будь ласка, слухаємо початок, читаємо разом зі мною. Вправи на збільшення швидкості читання це.
на швидкість читання це.
Хто знайде закінчення серед цих трьох цеглинок? Хто мені допоможе з'єднати початок і кінець речення? Допоможіть, Марійка, будь ласка.
Вправи на збільшення швидкості читання – це скільки слів прочитаних за
А де телефон?
Как углянька.
хвилину.
Марійка вважає, що це кількість слів, прочитаних за одну хвилину. А ще які думки є, цікаво послухати? Які ще варіанти? Варвара, ти як думаєш?
Вправи. Вправи, що допомагають збільшити кількість
Збільшити слів,
слів
прочитаних.
прочитаних за хвилину.
Да, молодець, Варвара. Вправи на збільшення швидкості читання – це ті вправи, які нам допомагають збільшити кількість слів, прочитаних за хвилину. Тож поєднуємо першу цеглинку з першою, зліва і справа. Слухаємо далі наступне речення. Я починаю, а ви знайдете закінчення. Уважне читання допомагає. Виберіть з цих двох варіантів правильний на вашу думку. Будь ласка, подумали, прочитали закінчення речень. Так, Марійка хоче сказати, а Єгорка ось хоче сказати. Єгорка, будь ласка, уважне читання допомагає.
Вона. На.
Кількість слів, прочитаних за хвилину.
Єгорка вважає, що уважне читання допомагає кількість слів, прочитаних за хвилину. Ну, мені навіть здається, що це якось нелогічно звучить. Може, є інші варіанти? Будь ласка, Марійка.
Зрозуміючи текст.
Да, правильно, уважне читання допомагає зрозуміти текст. Коли ми уважно читаємо, ми розуміємо, про що ми прочитали. І останнє з'єднуємо, читаємо разом. Швидкість читання – це, і з'єднуємо з цеглинкою, читаємо кількість слів, прочитаних за хвилину.
Швидке читання це слів, прочитаних за хвилину.
Ось так, з'єднали. Що ж, мої любі, прочитаємо наступний вислів і посадимо слова в човники за мною луною. Ангелінка, ти розібралася із зошитами? Читаємо. Читаючи,
Читаю.
подумки, відповідай на запитання. Зрозуміло чи ні? Тобто, коли ми читаємо, ми маємо себе постійно подумки запитувати. Мені зрозуміло, про що я прочитав, чи ні? І якщо не зрозуміло, тоді ще раз прочитати, щоб стало зрозуміло. Що ж, тренуємо свою швидкість читання, збільшуємо кількість слів, прочитаних за хвилину. І в цьому якраз нам допоможе вправа на збільшення швидкості читання. Сьогодні ми будемо читати уривок казки «Як кіт чоботи купував». Це українська народна казка, її закінчення. Почнемо читати зі слова «щойно». Поставили всі пальчики. Я зараз засікаю час. Це буде 1 хвилина. Пам'ятаєте, так? По сигналу ви зупиняєтеся і обводите слово, де ви зупинилися. Готові? На старт.
Так.
Увага! Руш!
Щойно
Я слухаю кожного.
Зупинилися
Давай
рози два руки, а не то буде тобі
не
гулятися забава
Так.
і придбаю вам найкращі чоботи ближе від
Ся, за, благай,
а так проти що
Три.
Так, зупиняємося, обвели слово, яке ми прочитали. Чудово. Тепер беремо ручку і читаємо вдруге зі мною. Приготувалися. Щойно мандрівники опинилися в хащі, як лис пригрозив.
Чорний
Давай гроші, а не то буде тобі лихо.
Не буде тобі лихо. Я
Згляньтеся, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть.
Придбаю чоботи лише відпусти. І так просив, що
а так просив,
І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився.
хвостик урешті
Тільки по взуття
тільки
я
підемо
ти,
за
разом, а то ще течеш.
а то все тече.
Покладіть ручку, поставте пальчик знову на перше слово. Приготуйтеся. Читаємо втретє, знову за одну хвилину засікаємо свою швидкість. Приготувалися. 3, 2, почали.
Щойно мандрівник опинився в хатці, як лис пригрозив, давай
Три,
і, а не буде лихо.
два,
Глянися заблагав кіт, придбаю
Погодився
найкращі чоботи, лише відпустить.
Коли ми стали
Так просив, що рудохвостий Рис. Рис.
Зупинилися, обвели слово, на якому ви зупинилися вдруге. Піднесіть ручку, будь ласка, хто прочитав однакову кількість слів і перший раз, і другий, і далі не просунувся. Угу. А хто вдруге прочитав більше, аніж першого разу, хоча б на декілька слів? О, майже всі. Скажіть, будь ласка, а чому це вам вдруге вдалося прочитати більше, ніж першого разу? Хто знає? Чому так? Григорій, як ти гадаєш? Чому вдруге ми прочитали більше, ніж перший раз? Григорію, тебе чути, я питаю тебе, тобі чути мене? Ну, будь ласка, ти знаєш відповідь на запитання?
Так. Ні.
Діти, допоможемо Григорію. Чому ми вдруге змогли більше прочитати?
Я, можна я? Можна я?
Варвара, скажи, будь ласка, чому ми вдруге прочитали більше?
Можна я?
Чим більше ми читаємо, тим лучше ми запам'ятаємо.
Да, звісно, чим більше разів ми прочитуємо, тим краще ми вже запам'ятовуємо слова і можемо швидше читати. Так що ж треба робити для того, щоб швидко читати? Зробимо висновок. Що треба робити для цього? Михайлику, підкажи нам усім, щоб швидко читати, що нам слід робити?
Повторювати і не опускати руки.
Так, багато читати і не зупинятися, навіть якщо не виходить правильно, Михайло. Вдома, будь ласка, дочитайте цей текст до кінця.
Я вже тут читав.
Прекрасно. Сьогодні на занятті ми зробили дуже багато вправ. Подивіться, ми попрацювали з висловами розумнички, виконали завдання від запам'ятайлика, щоб бути уважними. Далі виконали завдання від читайлика, щоб уважно і швидко читати. Потренувалися на швидке читання, виконали вправи на збільшення швидкості і розгадали ребуси. І наостанок заспіваємо шкільну пісню «Музика і слова» Наталії Май. Хто пам'ятає вже слова, можете підспівувати, можете потанцювати. Будь ласка.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно кину вчительку свою, в добрі очі щиро подивлюсь і нічого звіт не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і спати у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радість пісень.
Весело у школі вчити дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї вина, наче рідна мама вона. Буде разом рахувати і читати, і сміхати, у веселі ігри грати цілий день.
Рахувати, писати,
Будем разом рахувати, читати, писати і співати радісних пісень.
На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним.